Всім доброго дня. Роблю ще одне таке відео для Ютубу. Хто бачив, хто не бачив. У мене ця кобила вже є на каналі. Хочу показати її ще раз, спеціально запріг. Я їду до лісу і хочу розказати ще про ту кобилу. Кобила є на продажу. Вже дуже багато хто бачив, дзвонив. Була в мене така ситуація сталася. Повірив я людині, людина подзвонила зразу в той самий вечір, коли я закинув відео. Просить мене не продавати, вона точно приїде, забере, на днях почекати. Забирає, я їй зробив заміри, все зробив, все розказав. Кожного дня людина дзвонила, пройшло пару днів, людина приїхала і не взяла. Бо їй не підходить то, їй не підходить то. Я їй, я їй кажу, ви все знали, яка вона є, що я все розказав. Просто люди захотіли собі збити ціну і думали, що так буде. То ціна не є дорога за цю кобилу. Я зараз можу сказати, для когось буде задорого, для когось то є. Кого дійсно цікавить, номер буде в описі, телефонуйте, домовимося, можу і доставити по Тернопільській області. Є доставка. По дурних питаннях не телефонувати, люди дзвонили ніби адекватні, я вже міг її продати пару разів, бо дзвонили ніби толкові і хотіли, але я вже просто сказав, що кобила продана. Насправді вона ніяка продана не була, бо довго було людям об'ясняти, я зразу казав продана, бо людина була замовила зі Львова. Приїхала, я чекав тиждень часу майже на неї. І от така ситуація сталася. Та нічого, продамо, я мені не спішно. Просто така кобила, вона вартує, вона повністю здорова, велика, не є маленька. Я її мірив по тілу рулеткою, має метр сімдесят п'ять. Хто знає, той розуміє. По тілу рулеткою має метр сімдесят п'ять. Ну і десь два метри вона має глибини. Глибину не мірив, ну десь біля двох метрів вона буде мати. Кобила, кажу, не є маленька і не є досить дорога, щоб там цей. Просто тепер вірити не буду, буде перший клієнт, приїхав, подивився, сподобалося, забрав. А ні там комусь там вірити, чекати, бо сказали, що приїдуть, заберуть. І от такі о. Кобилі десять років. Кобилу я знаю від народження, від маличку, від лошадка я її знаю, знаю всі, всю її судьбу. Вона була в одних руках десять років, вона не була, не була більше ні в кого. Тільки в одних руках. От зараз вирішив поїхати так до лісу, трошки по лісах, до горба, з горба. Та я її знаю всю роботу, але просто так зараз ніби такого нічого нема. Ми не їдемо, їй не до грузу не давати, ні нічого, вйо.
Просто так вирішив проїхатися і зробити відео, і щоб люди ще знали, що кобила є в продаж. Хто перший подзвонить, ще буде якась скидка, кого буде дійсно цікавити, той може телефонувати. То є Тернопільська область, Підгаєцький район. Можна сказати, в самих Підгайцях. Кобила йде дуже добре, немає, не, не підбивається, копета має добре, ноги. Все, ну кажу, така. Йо. В неї навіть батога не треба. Взяв просто цей і вона таким легеньким бігом собі йде, як має бути. А можна і батога, але батогом то вже треба буде і моцно тримати в руках. Зараз ще подивимося, може якісь гриби ще є в лісі. Походжу трохи по лісі. У нас тут зразу ліс близенько за городом. Трошки горби, гори того зараз. Як до лісу, то там трошки такі великі гори є. <clears throat> Віїзд, та їдемо нижче туди до лісу, там скорше повернемо. Самому трохи одною рукою неудобно знімати, але як годен, так зроблю. В неї робота стопроцентова, вона грузу не боїться, не нервується. Вона дуже йде, сапкує, підгортає, всю домашню роботу вона виконує. В лісі вона ніколи не працювала, вона таке була, домашня кобила. Треба підгорнути, пограсувати, щось кудись поїхати. До речі, я кажу, їздила вона майже кожного тижня, тижня на базар. Дід їздив нею, йшли фури, трактори, вона для того навчена, вона не боїться техніки взагалі. Що нею можна їхати куди хочеш. І робити все, що хочеш. Вона з горба дуже добре тримає, назад софає, ну та все, виконує кобила. Все, що треба, всі роботи вона то виконує. Йо. Хоче пастися, бо стояли в стайні. Але я їм такої трави напівзеленої, вже напівсухої годую. І наша є зелененька травичка, вона би ще хотіла пастися. Комусь мішала того дорога коло ліса, того якраз де я виїхав. Комусь мішала, взяли, здискували. Ну а що то робити, дорога йде попри ліс вздовж. Хтось взяв чи культиватор забув виключити, чи що. Чи то дискова боронна була, щось, щось було. Взяв, здискував дорогу.
Зараз я ще стану десь на якусь того збоку. Вийду трошки більше під горбочок. Зараз обійду, покажу кобила, яка вона є спереду, ззаду, все, все повністю. Які в неї ноги. Та й таке. Кобила ще на самій траві, вона зерна ще того року не бачила. Ціле літо вона паслася на полі. Трава і вода. Все, більше нічого, гайд. То вийду. Зараз лізу, покажу. Сама трава і вода. Дати їй зерна, вона дуже файно поправляється. Оу. Розкол дуже файний получає. Ну, досить вона стає така серйозна тоді. А зараз то, що вона, яка ви бачите, вона зараз на самій траві. Отакі в неї ноги. Без гульок, без всяких нюансів, підпалів і так далі. Боками ніц не кидає взагалі. Повністю здорова кобила робоча для дому. десять років такій кобилі. Всі десять років була в одних руках. Мазь має дуже гарну. Багато хто дзвонив, питалися, що дуже сильно сподобалося по масті. Вона зараз ще на зиму трошки потемніє. Стане більш така темніша. Дуже гарна масть. Ноги чорні, хвіст чорний, грива чорна. Сама така кобилка. Виконує всі роботи, нічого не боїться, ні техніки, ніц. Була виплекана людиною, старшим чоловіком для себе. Він мав старшу кобилу, її маму, я пам'ятаю, тут з мого села. І та кобила старша була вродила цю кобилу. Але наскільки я знаю, то її мама була по турійських коней. А жеребець я вже точно не буду казати, який, бо я того не пам'ятаю. І вона в собі щось тут має. І та її мама вродила от її. І потім цей дядько продав, продав її маму і собі з лошадка виплекав цю кобилу. Всі десять років вона служила в одних руках.
Так що нюанси вона не має. У мене вона се появила через те, що вже дідові поза вісімдесят років. Він же і не годен був не виводити пасти, не запрягти. Він же ходив тяжко, і кобила висока, йому було тяжко запрягати. І так я вам розказав детально, що як воно є. Кого би дійсно цікавило, можете телефонувати. Номер я ще залишу в описі. Хто дехто може не знати, де як шукати, продиктую. нуль дев'яносто шість п'ятдесят шість сімдесят чотириста п'ять. Отак. Їдемо далі, сідаємо, їдемо далі. Вона не має такої привички, як сів на, на фіру, там, щоб зразу там дьоргати, бігти. Вона до того не привикша, бо то дідові треба було йо. Гайта. І все сказав, і вона пішла. Трррр. Трррр. Назад. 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 Є. Є вперед. Видите, кобила назад здає, що хоче. Гайте, гайте, гайте. Гайте, бо неудобно. Кобила дає назад, вперед. Є. Гайте. Так що всім дякую за увагу. Так що хто хоче, телефонуйте.